Бачу багато е, відосиків в мережі з приводу оригінального масла, що його можна замінити без втрати якості. Тойота масло не виготовляють. Беріть цього виробника, не переплачуйте. Це виробники концерну такого-то. В пляшках одне й те саме. Так, це я розповім на прикладі компанії Mitsubishi. Компанія Mitsubishi оголошує тендер, наприклад, на сто тисяч пляшок, якого умовно на півроку. І кожен, хто має можливість та бажає, можете, можете подати заявки на цей тендер. Компанія Mitsubishi викладає тендера у вільний доступ. І якщо ви виграєте цей тендер, ви повинні зробити масло по вимогам компанії Mitsubishi. А після цього ви починаєте виробляти, як і до цього виробляли масло, наприклад, п'ять ве сорок, але вам не треба високі вимоги компанії Mitsubishi, вам достатньо, там, наприклад, Європейської асоціації, сертифікація по САЕ, тому що це набагато дешевше, це вигідніше. Тобто, повертаючись до питання, що, наприклад, Mitsubishi мастило не виробляє. Так, це правда. За нього виробляє інша фірма. По питанню, що в цих банках однакове, одне і те саме, це брехня. Це небо і земля. Це мастило відповідає вимогам Mitsubishi, це ні. Відмінність цих характеристик, до речі, ви можете подивитися, Вікіпедія ці, про це і пише. Различне, різноманітне не будемо. А є класифікація виробник двигунів, наприклад, Japanese Auto. І в нашій країні дуже популярна думка, що оригінал можна замінити без втрати якості. Це брехня. До речі, це стосується і запчастин.